Урок в 11 класі. Тема уроку – проза, жанрово-стильове розмаїття, нові теми, проблеми, часткова ідеологічна заангажованість і експериментаторські модерністичні пошуки, опертя на національну і європейську традиції, зв'язок з поезією, Микола Хвильовий, життєвий творчий шлях, провідна роль у літературі 20-х років, романтичність світобачення, участь у Вапліте, у проведенні дискусій 25-28 років, тематичне і стильове розмаїття його прози. Мета, яка ставилася на уроці, дати загальну характеристику розвитку української прози 20-30-х років ХХ століття, її представників, ознайомити учнів із життєвим і творчим шляхом Хвильового, розкрити його роль у літературному житті в 20-х роках, розвивати навики роботи з літературою, уміння аналізувати і узагальнювати факти, уміння визначати найголовніше в тексті, виховувати в учнів активну життєву позицію, інтерес до творчості Миколи Хвильового. Зміст уроку відповідає меті і завданням уроку. Тип уроку – це урок засвоєння нових знань, урок дослідження, урок вступний з теми література 20-30-х років ХХ століття. Наступним уроком буде така тема: Микола Хвильовий, «Я романтика. Новела про добро і зло в житті та в душі». Переходом від одного етапу до іншого планувалося логічним. Етапи уроку, організаційний момент, налаштування на урок, знайомство з учнями, представлення, звідки я, для того, щоб діти зрозуміли, що українська література – це єдине ціле, і письменники Полтавщини, письменники інших регіонів України – це єдине ціле, це ті митці, які творили заради спільного. Мотиваційна діяльність учнів, повідомлення теми, мети, завдань уроку. Я мотивувала учнів, поєднавши сучасне з минулим, щоб активізувати діяльність. Для цього я обрала два епіграфи і відповідно проблемне питання. Актуалізація опорних знань учнів. Використовуючи метод бесіди, з'ясувала історичні передумови розвитку української літератури. Адже про історичні моменти на уроках української літератури вони вже говорили, коли вивчали поезію в попередньому розділі і на уроках історії.
Наступний етап – це етап засвоєння нових знань. Використала самостійну групову роботу. Використала цю форму роботи для того, щоб учні вчилися самостійно працювати, визначати найголовніше в тексті. Узагальнення та систематизація знань. Під час відповідей звертала увагу на жанрово-тематичні особливості прози першої половини ХХ століття, вчила їх орієнтуватися на подальші теми розділу, що будуть вивчатися. Діти працювали зі статтями підручнику і записували за путівником головні питання, які слід було зафіксувати. Діти виконували роботу в зошиті, складали таблицю. Під час обговорення діти висловлювали власні думки, бачення ходу розвитку літератури початку ХХ століття. На цьому етапі діти виконували тестові завдання, унаслідок чого було виконано взаємоперевірку. Через нераціональний розподіл часу не було часу для систематизації біографічних даних Миколи Хвильового, тому учні були оглядово ознайомлені із життям і творчістю Хвильового та буктрейлером на новелу «Я романтика» з метою зацікавити учнів прочитати і, відповідно, задати домашнє завдання. Підбиття підсумків було проведено нечітко, тому що не вистачило часу через нераціональний розподіл часу. Домашнє завдання було задано під час буктрейлера, а саме прочитати новелу і охарактеризувати відповідно до кольористики. Які методи були використані? Це групова робота, самостійна, робота з підручником, тестові завдання і бесіда. Звучав зв'язок із сучасністю, із рідним краєм, знайомила із психологічними ознаками, а також намагалася познайомити, провести паралель між українською літературою і світовою літературою. Використовувала у своїй роботі путівник у світ української прози 20-30-х років. Але через брак часу не вистачило часу, щоб виконати роботу інформаційних РОНО, бо учні мали б опрацювати вапліте Вільна академія пролетарської літератури. Переглянувши підручник, я зрозуміла, що тієї інформації, яка знаходиться в підручнику, недостатньо, адже їм треба здавати ЗНО, і я таким чином хотіла визначити основні моменти існування вапліте, і щоб в інформаційному РОНО вони зазначили вимогу, гасло, позицію лідерів і так далі. На це не вистачило, звичайно, в мене часу, і тому кінець уроку зовсім був нечіткий. Путівник, який я використала, це як шлях до успіху. Дивлячись на ці поетапні моменти у роботі, дивлячись, що за чим, діти вчаться не тільки визначати головне, але бачити кінцевий результат.
Намагала і хотіла використати в кінці, але знову ж таки через розподіл часу неправильно я не використала афірмації. Вони дуже дієвими на уроках української мови, літератури, тому що під час підведення підсумків діти роблять критичні висновки, що є позитивним і негативним, і для себе використовують тільки позитивні думки. Причому ці вони повинні бути стверджувальні і ні в якому разі не говорити не таким чином. Це йде як позитивні твердження і настрій на успіх. Що було у планах? У планах ще було, якщо б вистачило часу, такий прийом називається «Займи позицію». Діти повинні були поділитися на три групи. Це були б елементи проєктної діяльності. Перша група повинна визначити чинники, які стали рушійною силою до розвитку української літератури початку ХХ століття. Друга група мала визначити позитивні риси цього періоду в українській літературі. І третя група мала б визначити ті негаразди, ті гальма, які не дозволяли дуже швидко йти вперед українській літературі в тому періоді. Тому я вже закінчую, так. Дякую. Тому, скажімо так, тему уроку було визначено, але мета уроку частково, скажімо так, була реалізована.
Дякуємо вам, Світлана Миколаївна. Відчувається, ви дуже грамотний, кваліфікований вчитель. Ви любите бліци?
Люблю.
От у мене до вас такий бліц зараз буде, дуже коротка відповідь на дуже коротке запитання. Скажіть, будь ласка, яке ім'я письменника з прізвищем Самчук?
Улас.
Улас. Добре, бо у вас чомусь там фігурувала Ю. Самчук в слайдах, в презентації.
Може, я через неуважність.
Можливо. Скажіть мені, будь ласка, як правильно, який наголос у слові усмішка чи усмішка в тому контексті, в якому воно траплялося у вашому роздатковому матеріалі літератури?
Усмішка.
А чого у вас там наголосу не було проставлено з-поміж інших термінів саме це слово
Я це теж вже звернула увагу на цю деталь, але вже я звернула увагу і звернула увагу, що через те, що я, мабуть, готувалася, ну, в таких екстремальних умовах, і я вам ще скажу, в слові інформаційне гроно пропустила, але це технічна помилка.
звернули увагу?
Це ж.
Добре. Третє запитання. А от рубана проза, ви говорили про такий телеграфний стиль.
А якому стилю притаманна така техніка, рубана, телеграфічне письмо з-поміж стилів модернізму?
Авангардизм. Течія. Ну, якщо це поезія, а якщо це ж література, футуризм,
Авангардизм.
Література, течія.
футуристичні такі напрями.
Ви в такому ключі. Тобто у нас Гемінгвей – це якийсь футурист,
Ні, він не футурист. Він авангардист, мабуть.
експресіонізм.
Експресіоніст точно.
Це експресіонізм. І вже не бліц запитання, може ви мені проясните дещо, Світлана Миколаївна. Ви дуже багато, як мені здалося, акцентували на понятті виробничого роману. З якої?
Виробничий роман.
Виробничий роман. Ви вважаєте, що виробничий роман – це той жанровий різновид, який актуалізований з-поміж модерністських прозових жанрів в 20-30 роки?
Ні, просто там у підручнику подається так, знаєте, цілий абзац, і я вирішила звернути увагу на саме цей різновид роману. Якщо попередні вони чули, то я вирішила просто, щоб вони чули, ну, заакцентувати, з метою акцентуації дітей на цьому різновиді роману.
Я би радив просто критичніше ставитись. Виробничий роман нічого спільного з модернізмом не має. Це роман, який з'являється як антипод до модерністських жанрів. Це вже агіт-література, яку читають на всіх фабриках, заводах, яка виконує суто ідеологічну функцію. І з тою малою прозою, яка визначає той модернізм, ті етюди, образки, арабески, новели, воно не має нічого спільного. Шановні колеги, які будуть запитання до Світлани Миколаївни?
Скажіть, будь ласка, як ви назвете такий вид роботи, який ви проводили, коли діти в кожному ряді отримують своє завдання?
Групова робота.
А що значить групова робота?
Ну, от
Робота в групах.
вони поділені на групи. Перша група має певні свої завдання і мету, і вони її виконують.
Так.
Друга і третя група.
Кожна дитина працює самостійно чи якось взаємодіє з членами групи?
Ну, я говорила, що можна працювати в парах. Просто я говорила, що можна звертатися разом.
То пара і група – це різне. І самостійна робота з підручником за варіантами, і групова – це теж.
Ну, просто я зрозуміла ваше питання. Ну, коли групова, звичайно, що вони ж повинні об'єднатися в якусь групу і працювати на спільну групу.
На спільну.
Але так як там просто було незручно на першому ряді 4 учня, на середньому більше, я щось так, мабуть, ну, не те, що не подумала, якось я, ну, та, мабуть, і не подумала, якось їх більше скомпонувати. Можливо, і отут мій, мабуть, недолік в тому, що я, мабуть, в чому Мій недолік в тому, що я нераціонально розподілила в цьому саме роботу учнів. Учні не встигали, час іде, а інформації нема. Мабуть, наприклад, оту новелістику треба було б дати не цілому ряду, а ті, наприклад, такі питання визначають, та четвірка, інші питання. І тоді воно раціональніше б і час, і зовсім було б.
То не ваша помилка, ви собі вибрали форму, як вибрали. Головне її назвати правильно. А то я чекаю, ви кажете в групі, я думаю, зараз вони будуть якось спільно щось спільно. А тут раз ви кажете там в парах чи самостійно з підручником. От просто неправильно, недоречно.
Я зрозуміла.
Дякую.
Світлана Миколаївна, скажіть, будь ласка, я зауважую, порівнюючи всі уроки, які ми вже мали можливість продивитися, проаналізувати, в кого траплялося щось таке, в кого ще не було. І мені дуже приємно, що у вас є така інновація чи такий момент. Ви зробили спробу актуалізації літературного краєзнавства, прив'язати Юрія Яновського до Миколаєва, і це надзвичайно позитивний момент. І це справді дуже добре. Ви прекрасно володієте матеріалом, ви знаєте дуже добре теорію педагогічну і методичну. Чому ви так якось затиснені? Ви ж прекрасно цим всім володієте, а ви так деколи сходите, знаєте, ви спочатку говорите, а потім самі байдужієте до того, що говорите, бо вже так якось воно йде, і воно передається учням. Ніколи цього не робіть. У вас нема причин для цього збайдужіння, тому що ви є сильний педагог, ви є сильний словесник. І тому у вас потенціал надзвичайно великий, а до своїх невеличких тих недоліків, які ви вже дуже критично проаналізували, ще додайте те, що все ж таки треба, от через те ваше збайдужіння ви не виправляли помилки дітей, а їх обов'язково треба виправляти, бо тоді Мартович так і піде з ними в життя Мартовича і Мартовичем. Сатиричний роман, як вони сказали, і це зависло в класі, що є такий сатиричний роман. Нема такого сатиричного роману, і це треба буде дітей виправити.
Дякую.
А можна я запитаю? Мені сподобався буктрейлер, який ви продемонстрували.
Угу.
Я його розумів, тому що я знав, про що йдеться. Чи є якась методика використання цього прийому, якою ви її бачите?
Я його використала з тією метою, щоб словесними образами, словесно і музикою вплинути на почуття людини, і, зокрема, учнів. І вони, бачачи оті очі матері, відчуваючи оту тривожну музику, і в кінці, звичайно ж, постріл, вони повинні обов'язково, не можуть бути байдужими, вони повинні обов'язково захопитися цим твором, прочитати, тому що ще ж він програмовий на ЗНО. Я думаю, що з метою зацікавити, активізувати, можливо, дещо буде спорідненим у їх в світогляді Їхнього, те, що вони сьогодні на уроці дізналися, те, що вони побачили, щось їх буде єднати і буде якраз спонукання прочитати цей твір.
Ну, але цей прийом потребував якогось коментарю. Ну, пояснити хоча б ці слайди або хоча б зачитати, не всі вони були там, зрозумілими для дітей. Взагалі. Воно заінтригувало, звичайно. Добре, і все ж таки один урок залишився на вивчення тексту.
Шановні колеги, ваш час теж вийшов.
Чи достатньо цього одного уроку, щоб проаналізувати? І якщо ви, яким шляхом ви підете аналізу?
Розказую. В програмі виділено 2 години. Перша година оглядова, друга година я романтика, до промислу. То, звичайно, що якщо діти будуть готові до цього уроку, якщо вони вже проаналізують колористику, а якщо будуть аналізувати колористику, вони будуть бачити ці деталі, то другий урок буде просто ідейно-художній аналіз цього твору. Робота з цитатами, робота з образами.
Ну, цього нам дуже не вистачить.
Теж.
Дякуємо вам дуже, Світлана Миколаївна. Не переживайте, трошки більше впевненості вам. І ви дуже добрий педагог, повірте. Трошки випускайте той талант, який є, не заривайте його в землю.
Спасибі вам величезне.